Всім привіт! дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року Укрпошта ввела в обіг нову марку під назвою «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу». Тож давайте розпакуємо конверт і подивимось, що із себе представляє ця марка та додаткові матеріали, назвемо це так, які разом з нею також були випущені. І так, ось такий вміст конверту. В принципі, як завжди, робив передзамовлення, але отримав цей пакунок десятого травня, тобто на цей раз на один день із запізненням до мене замовлення приїхало, тому відео знімаю трошечки так з запізненням. Сьогодні у нас уже чотирнадцяте травня. І так, у нас є три картки, конверт і самі марки, аркуш марок. Давайте подивимось детально, що воно із себе все представляє. І так, ось такий у нас є блок з трьома марками. На блоці у нас зображені е, сили Національної поліції України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Відповідно, це у нас гвардія, це у нас поліція і це у нас прикордонники. Ось такий невеличкий блок марочок. Значить, на сайті Укрпошти зазначено, що двісті тридцять п'ять тисяч а, тираж цієї марки. Ось такий конверт «Гвардія наступу». Тираж сто дев'яносто п'ять тисяч. Так. І листівки. Значить, ось у нас одна листівка, це у нас прикордонна служба. І тираж у нас який? сто п'ятдесят п'ять тисяч. Так, це у нас Національна поліція. Тираж також сто п'ятдесят п'ять тисяч. І Національна гвардія України. Тираж сто п'ятдесят п'ять тисяч.
Ось такий поштовий випуск вийшов в Укрпошти. Красивий, серйозний такий, потужний. В принципі, як я сам для себе і прогнозував, оскільки тираж не маленький, не буду говорити прям великий, але він не маленький, то а, моментально це все не розкуплено. І наразі на чотирнадцяте травня двадцять третього року в онлайн-магазині Укрпошти все це можна замовити, значить сто п'ять гривень коштує цей набір, звісно, що без врахування доставки. Також там є е, окремо конверти, окремо картки, окремо е, блок марок і є також навіть конверт першого дня, який трошечки своїм малюнком буде відрізнятися. Коротше, якось так. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Разом до перемоги. Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.